For so long, I was living my life oh so wrong. Always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone.
Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні розпочала відео із прекрасних квітів, які в мене біля дому ростуть. І також спланувала влог свій, в якому буде невеличке прибирання в коридорі, де ми заходимо і розуваємося. І також уже в другій половині дня спечу паску, тому що ми планували вже їхати в село. Паску я пекла в четвер, ну і вже в п'ятницю ми поїхали в село до батьків святкувати Пасху, відповідно. От, і таке невеличке прибирання. Все-таки коридор я тоді залишила, не прибирала, бо часу не вистачало і сил вже теж не вистачало. Розпочала я прибирання з того, що мию взуття і дитяче, і своє. Все-таки на вулиці дуже велика грязюка, болото, дощі йшли. Уже буквально день чи два, як не йдуть дощі, то хоча б трішечки вода зійшла, тому що ми живемо, то в нас тут низовина трохи, і навіть в мене там на городі стояла трохи вода. То, відповідно, нічого там на городі не робила, не сіяла, не садила, а вже після Великодня, думаю, вода трішки зійде і можна буде розпочати щось робити. Раніше я, бувало таке, ще до Великодня, залежить від того, якого числа попадав Великодень, то сіяла, садила, але в цьому році все затягнулося. Бо холодно було і сніг, потім дощі, вже останні дні ніби й тепліше, але дощі такі, то нічого не робила. І мию вікно, тут уже в мене в коридорі, воно не сильно велике, тому з легкістю можна буде з ним справитись. Також протираю двері вхідні, тому що і заходимо, то вони брудняться. Ну і вже зовні теж протерла, але вже не знімала, бо якось так незручно було ставити камеру на вулиці. От, і протираю вікно ззовні, воно відкривається, тому я не виходила, а вже так із внутрішньої сторони відкрила і ну, як дістала, то в принципі там не важко, це ж не високо, не страшно <laughs> виглядати, як я кажу. І також бігаю, вимочую ганчірку, і вже в результаті вийшла, подивилася, як там виглядає, що все добре, все чисто вимилося. А спочатку вологою ганчіркою протираю пил і на склі, і На самій рамі, а тоді вже засобом для скла протираю ганчіркою насухо, щоб не було ніде розводів. І вже переглядаю і ззовні, і з внутрішньої сторони, щоб гарно виглядало. От, і після цього вже низ, підлога, в мене тут плитка лежить, і пішла витепла доріжку, і так уже підмету і протру цей коридор.
Overcome, pulling stars from the night won't.
Також ще поміркувала над тим, що з порогу потрібно змести, тому що із порогу наноситься в хату то пісок та земля, все-таки дощ, грязюка, і воно залишається на порозі. Люблю я там літом сидіти на порозі, каву чи чай пити, особливо вранці, коли ось так рано-рано, коли Діма був ще менший, і зранку прокидався, там снідав, і було таке, що ще засинав, то я виходила. То природа, кава чи чай, ну дуже класно. От, ну що ж, помила я коридор, ставлю все на свої місця. Ось такий показую результат, вже зовсім інший вигляд має коридор. І після цього всього вже в другій половині дня приступила до випікання паски. Я робила за рецептом Клопотенка. Класична паска, все-таки я вже дуже давно не випікала, тому що в мене не було духовки. Я випікала в студентські часи, потім жила на квартирі, теж випікала. Ну як, не настільки вже там все випікала. Ну, коли хотілося, то запікала, випікала. І вже пройшло багатенько років, я вже, можна сказати, і призабулася <laughs> трішки, як то воно. От, і ще не зовсім дослідила я свою духовку. Я вже, в принципі, використовувала її, запікала курятину і з картоплею, то вийшло добре. От, а ще ось таку випічку ще не випікала, потрібно вивчити духовку дуже добре. От, ну, коли ж я буду вчити її, як, ну, точніше, як я буду знати, яка вона, якщо її не використовувати. От, тому подивилася рецепт, як робив Клопотенко, і думаю, щось треба подібне і собі зробити. В описі я залишу, що я скільки брала. Звичайно, що все залежить від яєць, якого розміру, від борошна, яке борошно. От, індивідуально потрібно вже дивитися. Наприклад, у мене немає ваг кухонних, то борошно я міряла ложками.
Ну, приблизно так я вичитала, що 1 столова ложка – це приблизно 30 грам борошна. Але, чесно кажучи, я от набирала ті ложки, одна повніша, одна не дуже. І потім ще все-таки прийшлось мені досипати борошна. І я навіть і не знаю, можливо, і маловато було, можливо, нормально. От, но, скажімо так, хто учиться, той потім вміє, хто не учиться, то не вміє. Так і я. От, я випікала, ну, якби здобну випічку, ну, от з паскою я там, ну, не дуже так часто випікала. Ну, відповідно, була, знаєте, дівчиною, ще там було не до випікання. Думаю, що я буду ту паску випікати в студентські часи, чи коли жила на квартирі, піду одненьку куплю, та мені вистачить. А це якось щось захотілося, такий захват, ентузіаст. <laughs> От. Тому замішую тісто. Також буду використовувати цедру апельсина, можна і лимона, і апельсина взяла, бо там по рецепту йде апельсин. Я старалась дотримуватися рецепту, щоб паска вийшла смачною і така, як в Клопотенка. От, можете поділитися, кого ви дивитеся, слухаєте із блогерів, які готують. Буде цікаво, можливо, якусь корисну інформацію і собі візьму. От, і я ставила і дріжджі з молоком і з цукром в підігріту духовку, щоб скоріше дріжджі почали працювати. І тісто те, що підійшло, розігрівала духовку до 50 градусів і вимикала, і тоді ставила вже тісто. І воно там тепленько, і воно швидше підходить. І вже тут в мене, ну, така, скажімо, доріжка спортивна вийшла в плані того, що я давай ніби підмішувати, мені це тісто рідкувате здалося. І що саме головне, ну, що його потрібно чим менше вимішувати, то воно не буде липнути до рук. А я вже почала і вимішувати, і ніби липне, знов додаю борошна. От, ну, така вийшла спортивна доріжка приготування паски, але все-таки я її приготувала. Трішки підмішала борошна небагато, от, і тоді вже давай формувати. Розділила на три частини, я навіть і не знала, скільки в мене їх вийде, ну так приблизно подивилася, що ніби на 3 штуки має вистачити. І розділила, ну теж приблизно. То, відповідно, в кожній з них вийшла різна кількість тіста, то і вони по-різному підійшли, і по-різному трішки випеклись, одна паска вища, нижча, друга, ну, як уже є.
І теж у формі взяла десь приблизно по половині, трішки більше можна. Ну, я вже так, скільки вистачало, по половині взяла. От, і теж ставлю в розігріту духовку, щоб підійшло. І вже як підійде, то буду випікати при 180 градусах, ну, приблизно 25, там писалося 35 хвилин десь так. Ну, у мене 30 хвилин було. От. І вже я виняла, воно там охолоджується, я буду робити глазур. На желатині взяла желатин, залила водою холодною, хай настоюється, а тут використала ще половину апельсина, сік вицідила. Все-таки потрібно було через ситечко, ну я так на скору руку. От, і додала цукрову пудру. І буду розігрівати, щоб воно розтаяло. І тоді вже як розтане, додам сюди желатин, щоб добре так трималася глазур. От, я не великий <laughs> спеціаліст в цьому, але хочеться, щоб вийшло. І ось тут уже закипіло воно ніби гаряче, я додаю ще желатин, розмішую і буду вимикати. Ось показую, такі пасочки в мене вийшли, рум'яні. От, я включала верх-низ і конвекцію. От, то в слідуючий раз спробую трішки менше градусів поставити, бо мені здалося, я вже пізніше покажу, що ніби трішки як недопечена. Ну, може, це тільки мені здається, знаєте, я невеликий експерт, але якби кажу так, як є. От, бо все-таки не вивчила духовку повноцінно, то не можу точно сказати. От. Звичайно, з часом буду більш користуватися, буду знати, як вона, що вона. От, і вже покрила глазур'ю, і такі я придбала прикрашати паску, різні фігурки, посипку і прикрашаю. Люблю прикрашати, воно так гарно виглядає, різнокольорово. І, ну, не знаю, квіточки, ці квіти такі красиві, різнокольорові. Приємно дивитися, зразу інший настрій стає, зразу такий веселий. От, воно все таке красиве, кольорове. Напишіть, чи ви купуєте паску, чи готуєте самостійно. І можете написати, наприклад, яку саме назву, бо я бачу зараз в інтернеті багато різних є. От, і Можете навіть поділитися і рецептом, якщо ви бажаєте, то буде цікаво почитати і мені, і глядачам, хто дивиться. І посипаю також посипкою, ззовні теж різнокольоровою. Не знаю, чомусь так захотілося посипати, хоча можна було б, наприклад, там і не посипати, цього було б достатньо, те, що я положила, а хотілося, знаєте, так гарно посипати. І ось показую, які в мене паски вийшли. Доволі симпатичні, як на мій погляд, не доволі, а як на мій погляд, то дуже гарні. От. Надіємося, що сподобаються моїм рідним. От, одну я заберу в село, одну я розріжу, <laughs> спробую, яка вона, от, щоб знати, що вести. І показую, що вийшло в результаті. Я вже зняла цю бумагу і розрізаю, показую. Не знаю, наскільки, от бачите, знизу ніби трішки і припеклось, так, ну, занадто, то потрібно буде, напевно, менше градусів ставити. От, будемо експериментувати і показую, як воно є. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Ставте пальчик вгору, пишіть свої коментарі. Ну, я вам дякую, гарних свят вам і всього вам самого хорошого.